В разі перемоги Зеленського і в разі перемоги Залужного і суспільство буде вимагати Залужного в Раду. Суспільство не буде думати, що Залужний прекрасно воює, і Зеленський йому не псує це знання, як воювати, і не заважає, а будуть казати, якщо вони перемогли в війні, ну такий комплекс Черчилля, да, 45-го року, то вони мають і всім іншим керувати. Я, безперечно, якби був би радником пана Зеленського, я б йому сильно не радив, як і пану Залужному йти в Верховну Раду, а якраз навпаки створити можливість для інших людей показати себе. Але суспільство скаже: ні-ні-ні, Вересень ідіот, він не правий. Вони ж показали себе класними менеджерами навіть під час війни, то хай сидять в Раді і приймають необхідні для держави закони. Я думаю, що суспільство буде вимагати, а не якісь люди, які самі захочуть собі це все привласнити.
Для цього потрібна демократія, яка встановлює певні часові рамки. Черчилль, якого ви згадали, успішно програв вибори в 45-му році.
Ну так я про це і казав.
Так, і де Голль, який був батьком нації, його успішно знесла революція 68-го року, яка, можливо, не була до нього аж так справедливою, але це сталося. Тобто, якщо в суспільстві є можливість, простір для того, щоб, скажімо так, опонувати навіть великим кумирам, навіть переможцям у війні, то значить це суспільство здорове. І я думаю, що буде Залужний, не буде Залужний, буде Зеленський, не буде Зеленський, але якщо тільки з'явиться якийсь нюанс, який показує, що у нас узурпація влади йде, що хтось хоче якогось третього строку, ну ось це велика небезпека. Мене також непокоїть, що у нас фактично парламент не є самостійною силою. Тобто монобільшість, вона має певні теж певні нюанси, певні проблеми. Роль парламенту – це історично так склалося. Парламент – це орган, який передусім кидає виклик королю, кидає виклик монарху. Ось так виникали парламенти в Британії, потім у Франції в часи революції і так далі. Ось роль парламенту, що в певний момент, можливо, не погоджуватися з керівником виконавчої влади, мати свій голос, тому що це інший полюс, так, це інший полюс влади. Тому тут скоріше не питання в конкретних людях. Конкретні люди, в них народ повірить, і в них народ так само розчарується. Ми це знаємо. Я думаю, що Ми бачили, що і рейтинг президента, він якби перед великою війною рейтинг йшов вниз. Так? Тобто люди, українці вже почали шукати якихось альтернатив. Це наш спосіб мислення. І він непоганий, я вважаю. Тобто, да, ми трішки ідеалізуємо, ми створюємо кумира, але у нас немає оцього відчуття, що від цього кумира залежить наше існування, що є у росіян, мені здається. В чому проблема росіян? Що вони бояться, що якщо Путіна не буде, то і Росії не буде. У нас цього немає. Тому ось так. Я розумію, про що ви кажете, що є певна така особливість емоційного ставлення до політики у українців, але те, що ми не приймаємо тиранів, мені здається, це добре.
Ну, не знаю, не знаю. Останні події з виборами і парламенту, і президента показують, ну, м'яко кажучи, недалекоглядність виборців. Це ж не хтось придумав такий парламент з монобільшістю. Це люди обрали парламент з монобільшістю, і люди обрали президента 73%, і вони з одного двору, як би сказати, з однієї фракції чи з однієї партії. І от вам приклад того, що да, може вони і не люблять диктатуру, так вони зробили таку ну, не диктатуру, безперечно, Зеленський не диктатор, але ну от вони зробили, що є підтримка і в парламенту тотальна, і Кабінету міністрів, і це все рукотворне, це не зроблено, це не спустили десь згори там чи з долини підняли, а це просто, ну, так є, ну от тепер і що з цим робити? Може, це якраз Бог нас милував, що це все сталося перед війною, і така єдність тепер існує там на горі. Але насправді в мирний час, ну, що робити, коли люди будуть так думати? Про це ж я і казав, що от люди скажуть, а ми хочемо військових в парламент, а ми хочемо героїв війни в парламент.
Я, до речі, погоджуюся, що мені здається, що якраз помилка 19-го року українців була не так навіть президентські вибори, як парламентські. Тобто цього не можна було робити. Треба було максимально урозмаїтнити парламент. Як, в принципі, у нас було в 2014 році, коли президентські вибори і парламентські вибори, вони дали різні результати.
От, ну так, нам треба, українцям варто, мені здається, розуміти, що політика – це певна теж експертиза, що це певна професія, і парламент – це дуже важливий елемент цього розподілу влад. Що монобільшість – це не дуже хороша ідея. Але з іншого боку, це парадокс нашої історії. Ми живемо в часи абсолютно непередбачувані. Так? Голосування 19-го року – це голосування людей, які хотіли закрити очі на війну. А виявилося так, що, можливо, справді відбулося те, про що ви говорите, що ця монобільшість, вона унеможливлювала якісь, ну, небезпечні розколи, які могли відбутися в перші дні війни, в перші дні Великої війни. Тому тут така хитрість історії.
Ну, от просто я і думаю, що тепер буде після війни чи в кінці війни. Мені здається, що викликів буде дуже багато, саме тому, що, як ви сказали, ніхто нічого не знає, то в підручниках нічого такого не написано. Не можна знайти підручник, де буде написано, що після 30 років пострадянського життя може зробити суспільство чи навіть держава на сході Європи після війни. Тому ці виклики нерозуміння, незнання, відсутності креслень якихось, розуміння якогось дизайну поствоєнного. Мені здається, це головний виклик, бо тому що ми теоретично все розуміємо, да, буде завзяті NGO, ну, тобто ці неурядові організації, буде Захід, це все буде тиснути на уряд, на президента, на парламент, вони будуть приймати хороші закони дуже швидко. Але питання, чи швидко, чи в силі вони будуть, чи зможе переконати, чи не з'являться знов прекрасні люди, які закричать: нафіга нам іноземці, ми самі все знаємо, давайте не залучати іноземців, да, хай заплющать очі і дадуть бабла побільше, а ми вже самі розберемося. А тут же сидять корупціонери і кажуть: опа, зараз нам тут 100 мільярдів і припливе. Тому мені здається, тут є принаймні, мені здається, ну, може не необхідність, але бажаність бодай розмірковування суспільного на тему, що чекає, що може чекати, і намагання якось розібратися з тим, як жити після. Бо дуже часто ми знаємо, да, коли ми хворіємо, да, є ускладнення, да, і у багатьох людей після того, як грип був, Вони думають, ну я вже можу вибігти на вулицю і жити так, як я жив до того, як я захворів на грип. І потім починаються ускладнення. Так само хвороба під назвою війна може дати ускладнення після себе. Я просто нещодавно переніс там операцію і теж вистрибнув, так що мені це якби свіжо, буквально 3 тижні тому, вистрибнув, сказав, ну все, я себе гарно почуваю, потім ще на 3 тижні ліги лежав. Ну, тому що просто я якби не розібрався, що таке пост. Ну, а війна – це така велика хвороба, очевидно, суспільна, нав'язана ззовні чи зсередини, ну, залежить, яка війна, там така чи сяка. Але це, мені здається, ну, про це мало зараз думають, а може, просто в мене часу більше, ніж у людей на фронті, і я можу собі дозволити думати в цьому напрямку, коли по тебе стріляють, ну, у тебе головна ідея самому не загинути і вбити побільше москалів. Так що тут я нічого не можу сказати, чому люди про це не думають. Да.
Ну, мені здається, що мене теж турбує дещо, от як часто ми говоримо, а що буде після перемоги, а давайте прокинемося вже після перемоги, а що ми почнемо робити на наступний день після капітуляції. Це тільки один із сценаріїв. Це не значить, що він не станеться, але ми маємо мислити в термінах багатьох різних сценаріїв. Це один із сценаріїв. Інший сценарій – це дуже довга війна, яка то виникає, то спалахує, то знову згасає. Зрештою, це наша реальність уже майже 10 років, так, 9 років. А якщо ми почнемо ще з атаки на Тузлу, так, то це взагалі ми вже скільки, вже 20 років в такій гібридній війні перебуваємо. І тут дуже ключове питання, як водночас перемагати в цій війні і бути демократією. І оце питання, яке ми не ставимо. Тому що, ну добре, зараз ми в конституційних якихось рамках, у президента перший термін, він може піти на другий термін. Якщо далі буде історія така, що він другий термін, і немає альтернативи, і йому починають казати, немає альтернативи, і ти маєш піти на третій термін, і для цього ми маємо щось зробити з Конституцією, ну і так далі. Ну ми ж всі розуміємо, як це відбувається. Окей, але якщо цього не відбувається і немає цього, і ми більш здорово думаємо, тоді виникає питання, а звідки візьметься наступний лідер, якщо немає політичного процесу, якщо немає політичної конкуренції? Ну, є теж відповідь на це питання у авторитарних суспільств. Призначається наступник. Чи наступник так званий буде таким лідером, наприклад, який буде мати легітимність, народну легітимність? І чи це не буде фейк, чи це не буде якийсь сурогат демократії?
Мені здається, що нам важливо ставити питання теж, як ми можемо бути демократією і водночас бути у війні. Дехто каже про досвід Ізраїлю. Досвід Ізраїлю хороший в сенсі якихось електоральних речей і медіа, але не дуже хороший в сенсі інклюзивності, наприклад. Ну і так далі. Тобто ми все одно маємо щось придумати своє. Друге питання. Чи прийдуть до нас рецепти з Європи щодо повоєнного розвитку? Скоріш за все, ні, тому що сучасна Європа не пристосована до цього. Ми можемо повчитися у Європи кінця 40-х років. Там дуже цікаво, можливо, там ми можемо, мабуть, знайти якісь рецепти для себе, але це абсолютно інша Європа. Це Європа, де ну, велику роль відіграють державні інвестиції, наприклад, державні підприємства. Ну, взагалі, Європа тоді, в 40-х, 50-х роках, коли вона відбудовувалася, зовсім не була такою аж надто ринковою економікою. Ще питання, а що нам робити? Ну, Європа будується на ідеї суспільства добробуту, тобто великі податки, і вони потім розподіляються між громадянами, ти отримаєш хороші пенсії, там, я не знаю, допомогу з безробіття і так далі. Ми це можемо потягнути, якщо ми будемо у війні протягом десятиліть? Я думаю, що ні. У нас більшість бюджету буде йти на безпеку, на війну, на армію, на зарплати військовим, на харчування, на забезпечення тилу і так далі. Тоді яка економіка нам потрібна? Можливо, нам потрібна економіка навпаки дуже дерегульована, де громадянам ми чесно скажемо, ми не зможемо, держава не зможе вам забезпечувати ані безбідну старість, ані допомогу з безробіття, ані те, ані се. Ну, можливо, трішечки з освітою допоможемо. Медицина теж не факт. І це такий меседж для громадян. Тобто, певною мірою, наш суспільний договір, наш де-факто суспільний договір, це кожен крутиться як може. А ми робимо вигляд, що у нас ще якась там держава добробуту і так далі. І тому люди ображаються на державу. Що ж ви мені не забезпечуєте нічого? А можливо, у нас держава не зможе нічого забезпечувати. Можливо, нам потрібна якраз така економіка трішки хаотична, лібертаріанська, так? Тобто дуже потужна державна присутність в питанні армії, безпеки і мінімальна державна присутність в економіці. І тоді у нас виникає питання, а як це поєднати з тим, що ми йдемо в Євросоюз, а там дуже все зарегульовано і багато взагалі права. Можливо, нам навпаки треба максимально Лібералізувати свою економіку. Ну, багато питань виникає, насправді, які важливі, цікаві, і показують нам, що, знову ж таки, є у кого повчитися, але ніде немає готових рецептів. Ніде немає підручника, так, як ви сказали, що робити. Ми просто маємо бути до цього готовими.
Чи готова Україна дійсно до американського шляху, який ближче набагато до лібертаріанського, до ліберального, аніж європейці? Але все ж таки ми ж не в Сполучені Штати Америки 51-м штатом, а якимось там членом Євросоюзу, який абсолютно соціальний і невідомо як, те, що підтверджую вашу думку, що соціальність під час війни, соціальність після війни – це ну, такі складні моменти, невідомо, чи вистачає грошей на цю соціальність, чи вистачає на все грошей, не думаю, що не вистачає. А чи українці хочуть це? Чи українців нема ще, як казав, як учив нас великий Ленін, детской болезни лівізни в комунізмі, тільки оце покладання на державу. Тим більше це виросте, тому що держава – це армія, армія, якщо вона буде успішна, скажуть, бачите, пан Микола, скажуть мені, якщо я почну говорити про лібералізм. Армія ж показала, значить, держава – це прекрасно. Вона дала в раду собі і суспільству. Давайте все віддамо в руки держави. Не переконаний, що це шлях кудись приведе нас. Ну, коротше, добре, що поставили питання, да.
Ні, якраз війна показала, що ані суспільство без держави не виживе, ані держава без суспільства. Я думаю, якраз війна про це показала, тому що яким би не було там сильне громадянське суспільство, але воно саме по собі не може протистояти російській армії, а з іншого боку, саме громадянське суспільство в дуже багатьох регіонах підставило дуже серйозне плече самим Збройним силам. І я це бачу дуже багато, коли ми їздимо в Україну і говоримо з людьми в прифронтових зонах. Але щодо американської моделі, ми ж теж маємо розуміти, що Америка зараз інша. Суспільство, коли вони молоді, коли вони в драйві, вони максимально мінімізують роль правил. І в цьому є і плюс, і мінус, тому що вони можуть бути, ну, там може, якщо немає правил, там може бути багато жорстокості, багато, багато таких джунглів. Але мені здається, що в Україні важливо все ж таки іти шляхом мінімізації правил або вибрати для себе якийсь, ну, певний набір дуже важливих правил. А те, що далі виходить за них, це вже пустити на свободу. Тому що Америка сьогодні теж дуже забюрократизована. Певною мірою відбулася...
Я не кажу про сьогоднішню Америку, я кажу про Америку 1776 чи 812 чи 820 чи 837.
Так, так.
І так далі.
Ну і це була Америка рабовласницька, так? Тобто це теж для нас не варіант. Тобто скрізь аналогії історичні вони кульгають. Але от європейці дуже переживають щодо американізації Європи, але вони не помітили, як відбулася європеїзація Америки. Тому що в Америці величезно виріс державний апарат, бюрократія за весь цей час. Тому що чим більше суспільство ускладнюється, тим більше воно цього потребує. Але для цього, щоб ускладнитися, тобі потрібен оцей період швидкого зростання. Щоб стюардеси почали в салоні розносити віскі і каву, потрібно, щоб літак злетів. І нам передусім треба думати над тим, як літак наш злетить. Тому другий момент. Армія – це дуже важливо, справедливість дуже важлива. Так? Один з головних елементів теорії, там, різних теорій суспільного договору – це Джон Лок, який нам прямо каже, що головне в державі – це справедливість. Держава – це передусім арбітр. От є в українців розуміння, що держава – це передусім арбітр. Я думаю, що цього немає, тому що у нас викорінено протягом 10 століть Російської імперії взагалі саме поняття права, яке було, скоріш за все, більш-менш якимось чином в Русі в середньовіччі, яке було під час Великого князівства Литовського, яке було в Речі Посполитій. Як тільки ми війшли в Московію, сама ідея права була викорінена поступово. І цю ідею права нам треба повертати. І це дуже складно. І це робота на десятиліття і на століття. І коли ми говоримо про реформу судової влади і так далі, йдеться передусім про те, що у нас взагалі немає в суспільстві відчуття, що держава – це передусім про справедливість, це про верховенство права. От.
Дякую, Володимир Єрмоленко, філософ, був з нами. Дякую, що знайшли для нас час. Сподіваюся, люди, які це дивляться чи дивилися, після перегляду будуть знати більше, ніж до перегляду. Власне, для цього ми, принаймні я для цього і працюю все своє життя, щоб до було менше, ніж після. І це, мені здається, важливо. Дякую, пане Володимире, дякую всім, хто дивився. І на все добре, перемоги всеосяжної нам всім. На все добре.